Добрий день, дорогі друзі. Приємно сьогодні, що сьогодні подія знакова в Україні. Сьогодні телевізійна дитяча програма "Крок до зірок" святкує 15 років. Спасибо. Я хочу без лишньої скромності сказати, що це знаковий дитячий проєкт. Сьогодні таких проєктів в Україні немає. Російський проєкт «Шаг звезд», там «Утренняя звезда», вона канула в лету. І на сьогоднішній день це довгожитель серед всіх телевізійних каналів. Ні один проєкт на всіх каналах України не протримався 15 років. І це теж сьогодні заслуга цих дітей. Спасибі. Хочу сказати, що багато вже наших конкурсантів, дипломатів і переможців, вони вже сьогодні багато закінчили вже і університет культури, і навчаються в університеті культури. Ну, перше, я хочу в двох словах сказати, першою ведучою була Ані Лорак і Михайло Поплавський. Потім ми естафету передали дітям. І була Христина Гриньох, от, будь ласка, давайте їй поаплодуємо. І Едуард Романюта. Це були перші, перші, перші. Уже Христина уже закінчила Київський національний університет культури, має сина, і скоро син буде теж на сьогоднішній день презентувати свій талант в "Кроці до зірок". Ось ви бачите, скільки талановитих дітей. І Льоша, і Коля, і Маша, і Ульяна, і Влад, і багато-багато. Колектив "Україна Київ", який об'їздив всі країни світу. Давайте всім їм поаплодуємо. І ансамбль "Каприз", давайте ось він сестра теж. Це в нас Київ, да? Київ. Київ. Да, це Київ, "Каприз". Україна і "Каприз" — це київський. Сьогодні я хочу вам сказати, в Палаці України розпочнеться грандіозний гала-концерт переможців телевізійної програми "Крок до зірок", де з'їхалося більше 1500 дітей з усієї України. І сьогодні ми будемо спостерігати в прямому ефірі в 19:10 на Першому національному каналі. Спасибі.
Я хочу сказати, потрібно віддати належне команді Першого національного. Вони підтримують всі проекти, підтримують особливо дитячий проєкт "Крок до зірок". Він рейтинговий на Першому національному каналі. А хочу сказати, що практично на інших каналах дитячих проєктів немає. Та на превеликий жаль. І я хотів би, щоб у нас в цьому національному проєкті "Крок до зірок" були і серйозні конкуренти з інших каналів. Але, на превеликий жаль, це не так просто, як декому кажеться. Багато я поговорить, а зробити це не так просто. Це ціла система, де ми відпрацювали районні фестивалі дитячі пройшли, обласні, і йшов великий відбір з урахуванням громадських організацій. І кращі з кращих ви сьогодні побачите в Національному палаці України. Я вас запрошую в 19:00. Спасибі. Будь ласка, давайте запитання. Я не... Будь ласка.
Надія Тисячна, газета «День». Михайло Михайлович, ну, ви слушно зауважили, що «Крок до зірок» відрізняється такою стабільністю. На жаль, в нашій країні мало які проекти, особливо мистецькі, такою стабільністю відрізняються. В чому успіх, запорука цієї стабільності? У мене ще потім будуть запитання, як ви відповісте. Дякую.
Успіх, перше, це професійна команда, яка працює зі мною. І другий генеральний продюсер Михайло Поплавський. Тому що сьогодні практично це спільний проєкт Першого національного каналу і Київського національного університету культури і мистецтв і Міжнародного благодійного фонду "Обдаровані діти України". Я хочу вам сказати, що це не такий дуже, це не простий проєкт, він дуже важкий.